Тепер ви бачите, як фантомний простір згенерований за допомогою вашої ініціативи, вашого наміру. В цьому випадку це буде чашка, тобто намір згенерував вашу чашку. А свобода, бажання дати простору проявитись, згенерувала вам простір. Тепер наша задача буде трошки розширити цей спектр і попробувати забрати чашку з рівняння. І це буде дуже важливий зараз урок, який вже піде, підведе нас до, нас до власне технік. А зараз я вас попрошу закрити очі. Чашку ми вже не уявляємо. Ми вже нічого не уявляємо конкретного. Наша задача сидіти з закритими очима і спробувати перед закритими очима побачити, чи там є щось, що простір хотів би нам показати. Не, не щось конкретне, а в принципі, що би там не було. Тобто, якщо там є щось крім темряви, пробуйте оцей спалах якогось предмету, об'єкту і так далі, пробуйте його піймати фантомною рукою і почати його сенсоризувати так, як ви сенсоризували чашку. Тобто, допустимо, ви побачили якийсь предмет, не знаю, там, машину або там якийсь там олівець чи, не знаю, яблуко. А, піймати це фантомною рукою, поки воно не втекло, та? Тому що ці образи, вони приходять, йдуть, типу, вони з'являються, зникають. От піймайте, якщо воно хоч трошки, хоч там на один відсоток вам здалося, що в якійсь ділянці простору десь появилось щось, піймайте це фантомною рукою і попробуйте це отак от розтерти, роз, розсенсоризувати. Робимо. Закривайте очі. Перед закритими очима дивіться в темряву, нічого конкретного не уявляйте, дайте мозку самому показати, що він вважає вам потрібно там зараз побачити. Це можуть бути спалахи якісь світла, можуть бути якісь куски предметів, частини предметів, та можуть бути абсолютно різні образи. Ваша задача, який би цей образ не був, піймати його зразу, в ту ж секунду, фантомною рукою і почати його сенсоризувати і сенсоризувати все навколо. Оце ключове. Тобто ми не тільки дали простору дати нам оцей якір, цей перший предмет, навколо якого ми будемо мацати, та? Ми ще й почали простору допомагати, ми почали простір навколо цього згенерованого предмету а, мацати.
От. А це дуже критичний момент, а особливо в свідомому сні ми будемо часто це робити. Ми будемо придивлятись, а що ж там цікавого в просторі є, і навколо цього ми будемо мацати все навколо. І таким чином у нас простір буде ставати більш яскравим, більш а, реалістичним. А, можуть підключатися інші органи чуттів, тобто ви почнете з дотику, з образів, можете почати відчувати там, чути, не знаю, звук, почати відчувати вестибулярні відчуття, допустимо, якщо це ви відчули руль машини, та, і почали його мацати, і вам може здатись, що вас от прям понесло вперед на, за рулем, ніби ви розганяєтесь на автівці. А абсолютно різні можуть бути відчуття. Треба простіру дати оцю свободу, показати вам як початкову точку, так і потім оцим мацанням дати йому ще показати, що навколо цієї початкової точки. Потренуйтесь, закрийте очі, зробіть цю вправу ще раз. Тобто перед закритими очима це подивіться, які там предмети, і вже в наступному році ми вже дамо визначення тій техніці, яку ми зараз робили.